Немає нічого образливішого, ніж усвідомити, що ти забув заздалегідь дістати масло з холодильника, щоб воно встигло стати кімнатної температури. У гонитві за швидким тортом може виникнути питання, а чи дійсно масло повинно бути м'яким? Або можна просто розтопити його. Перше і найважливіше, ніколи не використовуйте розтоплене масло, якщо в рецепті прямо не вказано протилежне. Хоча ми звикли думати про олію як про чистий жир, насправді це емульсія жиру, молочних білків та води. У тісто або рідке тісто воно рівномірно змішується тільки в емульгованому стані, а при плавленні ця структура руйнується. Саме тому заміна м'якого масла на топлене, наприклад, смажене масло, може привести до плоским і жирним випічкам. Це все одно, що замість майонезу додати в соус вінегрет і дивуватися, чому він вийшов таким маслянистим. Тож розтоплене масло не варіант. Але холодне масло з холодильника іноді можна використовувати. Все залежить від того, з чим і як ви його змішуєте. Наприклад, якщо рецепт починається з збивання вершкового масла з цукром, я часто просто кидаю холодне масло прямо в міксер і збиваю його пару хвилин, щоб воно трохи нагрілося. Коли воно стане м'яким, додаю цукор і продовжую за рецептом. Цей спосіб працює і з кухонним комбайном, і з ручним міксером, хоча останньому може знадобитися трохи більше часу. Але якщо ви спробуєте додати холодне масло в щось м'яке і ніжне, наприклад, тісто для бріоші, вершковий сир або безе, нічого хорошого не вийде. Замість рівномірної маси ви отримаєте грудочки твердого масла, які ніяк не вдасться повністю розмішати. Отже, просте правило: якщо рецепт починається зі збивання масла і цукру, холодне масло підійде, просто збийте його окремо, щоб трохи розм'якшити. Якщо ж масло потрібно додати в уже готову суміш, воно обов'язково повинно бути кімнатної температури. Але це не означає, що доведеться чекати годинами. Я розм'якшую масло в мікрохвильовці, грію цілий брусок по п'ять-десять секунд з кожного боку. Це займає менше хвилини і чудово працює. Інший варіант – нарізати масло шматочками і залишити на столі. Залежно від температури в кухні воно стане м'яким через десять-двадцять хвилин, якраз встигнете підготувати інші інгредієнти.